Зараз я маю честь представити свою доповідь. Розповім шановним слухачам про приклади ефективної та неефективної співпраці, взаємодії гастроентеролога та колопроктолога. Діагностика та лікування захворювань кишківника будується на співпраці та якісній роботі різних спеціалістів. З одного боку, це сімейний лікар та гастроентеролог, з другого боку ендоскопіст, патоморфолог, і з третього боку колопроктолог та онкохірург. На сьогоднішній день не існує золотого стандарту діагностики хвороби Крона або неспецифічного виразкового коліту. Ці діагнози, а також мікроскопічний коліт – це клініко-ендоскопічно-гістологічний кубік Рубік, який доводиться розв'язувати лікуючому лікарю. Тобто важливо бути обізнаним по трьом спеціальностям як мінімум та ефективно взаємодіяти з суміжними спеціалістами для влучного встановлення діагнозу та призначення лікування. Ми в своїй практиці знаємо дуже багато історій, досить сумних, коли в силу різних причин не могли поставити діагноз хвороба Крона або виразковий коліт дуже тривалий час, півроку, навіть рік, в деяких випадках, тому що не могли ендоскопісти дійти до клубової кишки, не могли взяти біопсію або просто не знали, що її треба брати. Тому таких історій, на жаль, дуже багато. Отже, з приводу клінічних випадків, які я на сьогодні підготував, їх всього 4, і кожен з них демонструє різне захворювання і різну взаємодію між лікарями. І так, перший клінічний випадок – хвороба Крона, яка проявила себе через декілька років після оперативного втручання. Пацієнтка 89-го року народження, 12 років тому перенесла ілеоцекальну резекцію з приводу флегмони клубової кишки, згідно з даними медичної документації. Але 6 років тому її почали турбувати болі в животі, які виникали через декілька годин після прийому їжі. Скарги посилювались та ставали більш частими. І за останні 2-3 роки пацієнтка схудла на 20 кілограм. Пацієнтка звернулась до хірургів, також до сімейного лікаря, але їй не змогли встановити діагноз. Її відправили на УЗД, а потім на КТ органів черевної порожнини, де помітили потовщення стінки клубової кишки і поставили під питанням ілеїт. Пацієнтка потрапила до мене, і, звичайно, що ми першим ділом вирішили провести їй колоноскопію і виявили з колегами, що має місце звуження ілеосцендо анастомозу до 0,5 см. Нагадую вам, що пацієнтка 12 років тому перенесла ілеоцекальну резекцію, ну, з приводу невідомого захворювання. І під час колоноскопії вдалося виконати біопсію слизової оболонки клубової кишки, незважаючи на те, що не вдалося зайти у клубову кишку. І отримали патогістологічне заключення, що морфологічні дані свідчать на користь хвороби Крона, ну і, звичайно, що треба співставлення з клінічною картиною. Перед початком лікування пацієнтка здала кал на фекальний кальпротектин, він був підвищений 580. Призначено лікування будесонідом 9 мг на добу протягом 8 тижнів. Пацієнтка через місяць вже відмітила покращення загального стану, інтенсивність та частота болю в животі зменшилась. І також пацієнтка набрала 3 кілограми ваги. Через 2 місяці лікування будесонідом фекальний кальпротектин вже був 210. Ми планували їй хірургічне втручання з накладанням нового анастомозу між клубовою кишкою та висхідною ободовою кишкою. Але, на жаль, у неї в сім'ї сталася трагедія через війну, тому вона зникла з поля мого спостереження. Але сподіваюся, що навіть незважаючи на відсутність хірургічного лікування, на будесоніді їй краще, ніж було до призначення лікування. Ну і зрозуміло, що метою хірургічного лікування в її випадку є накладання нового анастомозу, тому що анастомоз попередній, він звужений, і навіть якщо ми знімаємо запалення, це не дуже сильно впливає на проходження хімусу по кишківнику, тому болі у неї будуть продовжуватись.
Другий клінічний випадок. Ми часто зустрічаємося з лікуванням виразкового коліту не по стандартам. Виникає питання, навіщо втрачати час та ризикувати здоров'ям пацієнта, якщо можна як мінімум відкрити рекомендації по лікуванню запальних захворювань кишківника і у випадках легкого перебігу призначити лікування по цим стандартам, або направити пацієнта до лікарів, які професійно займаються діагностикою та лікуванням запальних захворювань кишківника. І так, ми маємо пацієнта 90-го року народження, скарги на кров, слиз в калі, рідкий стілець протягом останніх 3 місяців. Колоноскопія йому виконана в іншій клініці і було виявлено ураження сигмоподібної та прямої кишки і біопсія з усіх відділів товстої кишки, а також клубової кишки. Тобто діагностичний об'єм був виконаний правильно. Отримали результати патогістологічного заключення і більше даних за виразковий коліт, але у тій самій клініці пацієнт потрапляє до гастроентеролога, який, на жаль, не знає, як лікувати виразковий коліт. Ви можете бачити фотографію медичної документації пацієнта, звичайно, з затертими даними як пацієнта, так і лікаря, так і клініки, в якій це відбувалося. І ми чітко бачимо, що клінічний діагноз неспецифічний виразковий коліт не вказано ні розповсюдженість процесу, ні важкість стану пацієнта, і призначено лікування сульфасалазин всього лише 1 грам на добу перорально. Тобто доза занижена дуже суттєво. Через місяць безуспішного лікування сульфасалазином пацієнт прийшов до мене на прийом, і він вже був скерований іншим гастроентерологом з діагнозом кровоточивий геморой. Звичайно, що геморой у пацієнта був, але не такий великий і не такий кровоточивий, тому я провів пацієнту відеоректосигмоскопію, виявив характерні ендоскопічні ознаки неспецифічного виразкового коліту. На слайдах приводжу фотографії з відеоректосигмоскопії, де ви можете бачити демаркаційну лінію між нижньою та середньою третиною сигмоподібної кишки. І в даному випадку у нас має місце ураження 30-35 сантиметрів кишківника. Але все одно це лівобічний коліт, отже, ми зобов'язані згідно з сучасним стандартом призначити як пероральні форми сульфасалазинів, так і ректальні форми. Отже, був призначений сульфасалазин 3 грами на добу перорально та 1 грам у вигляді ректальної суспензії. І зараз пацієнт нещодавно почав це лікування. Я думаю, що через 2 місяці, враховуючи легкий перебіг, він вже буде у ремісії і можна буде його поступово переводити на підтримуючі дози сульфасалазинів. Третій клінічний випадок, це вже мій випадок. Я лікував пацієнта, можна сказати, з початку його захворювання, але в силу певних причин, про них розповім, ми не виконали діагностичний мінімум перед операцією. І так, ми маємо молодого пацієнта, чоловіка 88-го року народження. У квітні 22-го року йому розкривав колега парапроктит в іншому місці, потім вже з норицею направив пацієнта до мене. Я його подивився у серпні місяці. Мала місце передня транссфінктерна нориця, і враховуючи, що нориця висока, ми вирішили поставити сетон в якості підготовки норицевого ходу до малотравматичного хірургічного лікування. Ми планували виконати лазерну абляцію норицевого ходу, тобто філак. Через 1,5 місяці пацієнт пройшов МРТ малого тазу і підтверджена транссфінктерна нориця тип Parks C. Додаткових норицевих ходів або затьоків виявлено не було. І тут дуже важливий момент. Я всім пацієнтам зі складними норицями пропоную проходити колоноскопію, але, на жаль, не всі погоджуються. І так сталося, що саме цей пацієнт відмовився від проходження колоноскопії, і ми 4 Жовтня виконали тут оперативне втручання, комбіноване малотравматичне лікування нориці, виконали лазерну абляцію норицевого ходу з висіченням зовнішньої частини норицевого ходу до комплексу зовнішнього анального сфінктеру. Ну і дренування підшкірної клітковини. На фотографіях можете бачити встановлений сетон у норицевий хід за декілька днів до хірургічного втручання, і можете бачити фотографію через 5 днів після операції. І кружечком обведено ділянку зовнішнього отвору норицевого ходу. На жаль, з операції чомусь фотографії немає, тому що дуже велика хірургічна активність у нас і просто неможливо сортувати всі фотографії. І, на жаль, коли є цікавий випадок, їх можна іноді не знайти. А що ми маємо через 14 днів після втручання? Дренаж був видалений через 5 днів. Пацієнт продовжує промивати рани, робити перев'язки декілька разів на день, але динаміки по загоєнню рани у нього, на жаль, немає. Тобто тут можете бачити вигляд ран, що вона не те, що залишилась без змін, а навпаки стала ще більша. І от скрін нашої переписки з пацієнтом. Я йому сказав, що вам потрібно зробити фекальний кальпротектин, і пацієнт його здає. Приходить відповідь, що він 619. Ну і, звичайно, я тут же пишу пацієнту, що вам потрібно робити колоноскопію і готуйтесь найближчим часом на колоноскопію. І під час колоноскопії я виконав інтубацію клубової кишки. У клубовій кишці картина не те, що характерна для хвороби Крона, але ворсинки зглажені, невиражені і є вогнищева гіперемія слизової. І також у відділах товстої кишки, особливо з боку правої половини, от такі зміни, які ви можете бачити на фотографіях, тобто якісь точкові гіперемії слизової і змінений судинний малюнок. І таким чином під питанням термінальний ілеїт і змішаний коліт, ну і під питанням проктит, тому що має місце запалення слизової на останніх 10 сантиметрах прямої кишки.
Ну, ми наразі чекаємо патогістологічне заключення, але я так підозрюю, враховуючи досвід лікування таких пацієнтів, що, скоріше за все, буде відповідь, що морфологічна картина відповідає хронічному коліту. Але важливою відправною точкою лікування буде наявність саме морфологічних змін у клубовій кишці. Тобто, якщо морфологічні зміни будуть і нам підтвердять термінальний ілеїт, то пацієнт буде отримувати лікування хвороби Крона. Якщо термінальний ілеїт не підтвердиться, то буде отримувати лікування сульфасалазинами. Ну, діагностика ще продовжується, і, як то кажуть, краще пізно, пізно, ніж ніколи. Наступний клінічний випадок, тут вже приклад такої позитивної співпраці різних спеціалістів, да, коли для лікування одного гастроентерологічного пацієнта співпрацюють між собою гастроентеролог, ендоскопіст, колопроктолог та навіть ендокринолог. Отже, чоловік 44 роки, військовий, поступив до нас в лікарню прямо з передової, скарги на рідкий стул 15-20 разів на день, нетримання калу вночі. Досить незвична скарга для наших пацієнтів. Ну і, звичайно, що рідкий стул такий частий виснажив пацієнта, і у нього є загальна слабкість, та він втратив за останні 2 місяці 10 кілограмів ваги. В анамнезі у нашого пацієнта цукровий діабет другого типу вже 20 років, на інсуліні він знаходиться останні 7 років і, знову ж таки, з його же слів, ну, ми завжди вдячні пацієнтам за відвертість, тому що це дуже допомагає в їх лікуванню. Він регулярно вживає спиртні напої. І цукор він не контролює, глюкометром не користується. Інсулін вводить собі періодично по старій схемі, яка була призначена там 3 чи 5 років тому. Отже, пацієнт госпіталізований для до обстеження у стаціонар. При проктологічному огляді був виявлений фіброзний поліп анального каналу, який, як ми знаємо, не несе в собі ніяких ризиків малігнізації. Він може при великих розмірах заважати пацієнту, але це не відноситься до великої проблеми з кишківником та ендокринною системою, яку він має. Ну і незважаючи на скаргу нічного нетримання калу, тонус анальних сфінктерів у пацієнта збережений. І цукор крові на момент поступлення в стаціонар 17 мілімоль на літр, тобто значно вище норми. Це враховуючи, що він інсулін продовжував собі колоти. Тобто, якщо б він його собі не вводив, ймовірно, що він би вже був декомпенсований. Отже, діагноз: цукровий діабет другого типу, інсулінозалежний, важкий перебіг, діабетична ентеропатія, діарейний синдром, синдром надлишкового бактеріального росту, ну і поліп анального каналу. Як ми прийшли до розуміння, що має місце діабетична ентеропатія, тому що якраз нічне нетримання калу є патогномонічним симптомом цієї патології, ну і плюс неконтрольований підвищений цукор у крові пацієнта. Пацієнт консультований гастроентерологом та ендокринологом. З другої спроби виконано відеоколоноскопію якраз 10 жовтня, коли в Києві були обстріли. Виявили неоплазію сигмоподібної кишки, яку ще потрібно буде видаляти. І також виявили поодинокі ерозії поперечно-ободової кишки. Враховуючи погану підготовку пацієнта, інтубацію клубової кишки ми не провели. Пацієнт був обстежений на кишкові інфекції, яких не було виявлено, і також в нормі була панкреатична еластаза. Отже, на фоні адекватної інсулінотерапії, контролю цукру, прийому рифаксиміну, стан пацієнта відносно швидко покращився, стілець нормалізувався і на момент виписки стілець вже у нього був 1, 2, максимум 3 рази на день. Отже, окрім корекції інсулінотерапії, пацієнту пролікували синдром надлишкового бактеріального росту та повернули його в стрій, але, звичайно, що без підтримання адекватної інсулінотерапії пацієнт швидко декомпенсується та буде вимушений знову госпіталізуватись в лікарню. І користуючись можливістю, я як онкохірург, як колопроктолог, як ендоскопіст хочу наголосити про важливість скринінгу колоректального раку.
Скринінг ми починаємо згідно з різними рекомендаціями з 45 або 50 років. У людей з підвищеним ризиком колоректального раку скринінг слід починати навіть з 40 років, і тільки за останній місяць до мене звернулись два пацієнта, яким 40 років, і вже у них має місце розповсюджений рак прямої кишки, на жаль. Отже, які утворення товстої та прямої кишки ми виявляємо, і як часто це відбувається, і який ризик малігнізації. Тут дуже такий хороший і інформативний, але трішки складний слайд. Отже, якщо ви подивитесь на тубулярні аденоми, вони відмічені жовтим кольором, то ми їх виявляємо з частотою 45%, і вони мають низький ризик малігнізації 2%. Гіперпластичні поліпи, відмічені зеленим кольором, ми виявляємо десь 35% випадків, ризик малігнізації відсутній. Тобто гіперпластичні поліпи, вони не підлягають видаленню, ну, немає в цьому великого сенсу. Видаленню підлягають тубулярні аденоми або тубулярно-вільозні аденоми та інші утворення товстої та прямої кишки. Якщо ви подивитесь на ризики малігнізації тубулярно-вільозних та вільозних аденом, то вони сягають навіть 40%. По різним даним 20, 25, іноді 40% випадків. Ну і тільки у 2% випадків ми виявляємо під час колоноскопій аденокарциному. От, тобто в інших випадках ми шляхом вчасного видалення утворів, видалення яких показано, за рахунок вчасного видалення ми профілактуємо рак ободової та прямої кишки та не наражаємо пацієнта на небезпеку. Тому кожен лікар, а також кожен свідомий пацієнт повинен пам'ятати про вчасний початок скринінгу колоректального раку. Також хочу вам продемонструвати колоноскопічні фотографії, що досить складно буває виявити утворення кишківника, які стеляться, тому що воно, крім їх розташування, вони не сильно або зовсім не припідняті над нормальною слизовою, і вони, як правило, не кровоточать, тобто їх складно виявити тестами калу на приховану кров. Але вони досить часто малігнізуються, тобто 30% випадків вони малігнізуються. Тому дуже важливо обирати собі лікаря, ну, по-перше, який розуміється на скринінгу колоректального раку, і, по-друге, обрати клініку з хорошим ендоскопічним обладнанням, щоб такі утвори не пропустити. Імовірність наявності злоякісних клітин або дисплазії високого ступеню в аденомі товстої кишки в залежності від її розміру. Можете бачити, що якщо розміри аденоми менше 10 мм, імовірність дисплазії високого ступеню 0,8%, тобто дуже низька. Якщо розміри 10-19 мм, то дисплазія більше 2%, аденокарцинома 1,5%. І якщо розміри вже більше ніж 30 мм, то імовірність раку більше 40%. Тому аденоми більше 10 мм підлягають обов'язковому видаленню. А також проктологія – це така спеціальність, коли дуже складно ділитися фотографіями своєї роботи до та після втручань, тому був створений спеціально мною телеграм-канал, де я викладаю фотографії операцій до після. Також є YouTube-канал, де ви можете подивитись, як вживу проходять проктологічні операції. Мої контакти приведені на цьому слайді. Крім Києва, також раз на місяць веду прийом та виконую хірургічні втручання у Львові та Вінниці, тому буду радий співпраці по складним пацієнтам. Дякую за увагу.